Бобровий Кут Херсонської області. Майже половина будинків тут побита окупантами. З їхньою відбудовою Дніпропетровщина допомагає за проєктом «Пліч-опліч». На згарище з евакуації до Бобрового Кута повернулося подружжя освітян. Своєрідно та жорстоко директора школи та вчительку початкових класів окупанти привітали із професійним святом минулого року.
Нас повідомили другого жовтня двадцять другого року на День учителя, що нас окупанти привітали, тому що тут в сусідній хаті стояв їхній якийсь підрозділ, танк вони загнали туди. Ну і, можливо, для того, щоб ніхто тут не лазив чи ще якась причина, але так, сусіди кажуть про те, що вночі різко другого жовтня на День учителя запалало у всіх кімнатах, і температура, як ви бачите, була така, що, ну, ну, то есть, наприклад, там в кладовій кімнаті, да, в приміщенні кладовки, там просто бутильки порозплавилися, постікали вниз, хоча там нічого такого горючого навіть і не було.
Зрештою, вогонь знищив все, що довгі роки оберігали пан Ігор та пані Алла.
Хотілося б мати свій куток. Тим більше, що до війни, я ж кажу, він був у нас обладнаний, я так вважаю, що вже готувалися ми до якихось своїх на схилі років прожити із своїм теплом, своєю каналізацією, своєю водою. Тобто все було, у нас було все. Ось так. Ну, я ж кажу, ми в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році отримали цей будинок. Цей будинок був ніби як спеціалістів. Ось ми потихеньку виплачували за нього кошти, потім е, отримали можливість приватизації, ми приватизували цей будинок. Ну, а так, скажімо, ну, особливо активне облаштування це було, мабуть, ось період з дві тисячі десятого року, коли ми вже вкладали в цей будинок, ну, гарні кошти, придбавали якусь там техніку більш-менш сучасну, меблі. Ось проводили водопровід, пробили собі е, або, ну, скважину, як вона правильно називається. Ну, якось так. Тракторець собі купили для того, щоб якесь вести тобі підсобне господарство, корівчина була. Ну, ну, це було, це все було в минулому, на жаль, його зараз, його зараз немає.
В обгорілих кімнатах чимало решток саксофонів. У чоловіка було багато музичних інструментів, а ще серед вцілілого ікона та рушник.
Як я його склала із молитвою, так він зовсім його вогонь не взяв. Я скажу, що цей рушник ми Олі, да? Коли наша дочка, да, було весілля, мама моя привезла цю іконку, і так ми її благословили тим рушничком, ну, з цим рушничком, цією іконкою, оце ми благословили Олю.
Коли в дочки весілля було. Угу.
Ну і оце збереглося. То ми зараз там, де проживаємо в Калинівському, то я так там її зберігаю, ту іконку, і той рушничок постійно з нами.
Чому?
Хочеться перемоги, хочеться, хочеться свого рідного дому. Все хочеться.
Понад усе подружжя прагне повернути дім, в якому була їхня душа. Та самотужки пану Ігорю та пані Аллі не впоратися, адже спалені будинки потребують капітальних робіт. Подружжя на черзі за проєктом «Пліч-опліч».